Держава продовжує обмежувати права і свободи громадян. Вчора з'явилася інформація про те, що Кабмін вже призупинив, ну насправді заборонив видачу і оновлення водійських посвідчень тими чоловіками, які перебувають за кордоном і не оновили свої дані. Тобто держава, як сукупність чиновників, чомусь вирішили, що вони можуть не виконувати покладені на них функції. Це трішечки схоже на певну форму диктатури, тому що більшість страждає від того, що меншість щось собі вирішила. І от в даному випадку, коли держава вирішує, що вони не будуть виконувати, чиновники маю на увазі, чиновники не будуть виконувати якісь покладені Конституцією, законами, наказами, різними нормативно-правовими актами свої покладені них функції, то це вже межує з абсолютною диктатурою. Меншість, а в даному випадку чиновники, чомусь вирішили, що вони будуть нав'язувати свою волю більшості. Ви знаєте, що я завжди був проти незаконних, несанкціонованих і неінституційних форм руху в держави. Я проти майданів, я проти того, щоб громадяни в якийсь абсолютно не цивільний, нецивілізований, неадекватний спосіб висловлювали свою думку, свої протести, намагались там повалити якусь владу і так далі. Я проти цього. Ми знаємо, чим це все закінчується, і ми з вами нині переживаємо всі ті наслідки всіх тих способів вчинити так, як нам хочеться, в обхід різних процедур. Але держава не зупиняється, держава не зупиняється. Тому і ви, і я, і моя невеличка поки що, але буде збільшуватись команда, ми будемо намагатися висвітлювати такі події і будемо боротися проти свавілля чиновників, які чомусь вважають, що ми з вами якесь стадо, якесь бидло. Я не знаю, що ми, але явно не як до громадян цивілізованої держави 21 століття, причому держави, яка оголосила, що рухається до європейських цінностей. Так ось, мені здається, що чиновники якраз не розглядають нас з вами в такому форматі. Вони дивляться на нас, як на людей, які можна навішати відро на голову, стукати по ньому якоюсь палицею і кричати, що це церковний колокольний дзвін. Ні, так не буде, так не буде. Але, ви знаєте, попри обурення громадян, попри обурення деяких блогерів, проти підсвічування цієї теми, незважаючи на це, чиновники собі роблять своє. Знаєте, як казав один видатний чиновник, політик, народний депутат, він казав, що караван гавкає, собака йде. От за цим принципом чиновники і діють. Ви чули коли-небудь слово паперовий тероризм? Чули?
Ні. А як ви собі паперовий тероризм уявляєте? Як? Ну, от закидуємо одне одного паперами, да, там літачки робимо, ну, як в школі, в дитячому садочку. Так ось деякі чиновники, на мою точку зору, трішечки втратили відчуття реальності і вже готові власних же громадян називати терористами, паперовими, але терористами. Якщо ми з вами відкриємо словник будь-який, політологічний, філософський, там, соціологічний, будь-який словник просто іноземних слів, то ви почитаєте, що тероризм пов'язаний із залякуванням частини населення задля досягнення своїх цілей, там, політичних, економічних, будь-яких цілей. І от виявляється, що громадяни України вчинюють паперовий тероризм. І кого ж залякують громадяни? На кого ж вони тиснуть для того, щоб досягти своїх цілей? І що це за цілі? Ну, давайте з вами почитаємо. Що саме цікаве, що ви ніколи не здогадаєтесь, а від кого пішла концепція паперового тероризму. І так, це війде в історію. Це обов'язково війде в історію і в підручники з політології, підручники з історії. Правда, потім, коли ось ці пани завершать свою каденцію. Тому що назвати громадян України інформаційними терористами, паперовими терористами, ну це вже, знаєте, я вибачаюсь, паперовими терористами це вже too much, це вже занадто. І так, Дмитро Лубінець. Щоб ви собі так уявляли, це якраз людина, яка має відповідати за права людини, уповноважений Верховної Ради з прав людини, людини, нас з вами. Це людина, яка сидить в цьому хорошому кабінеті, в хорошій рубашці, в сорочці, вибачаюсь, сидить чомусь під прапором Європейського Союзу, незрозуміло чому, можливо, то фото таке, можливо, то незрозуміло що. Це чиновник України ще, чи він вже чиновник Європейського Союзу, поки невідомо, але дай Бог йому. Так ось, давайте розбирати, що він сказав. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив про так званий паперовий тероризм. Виявляється, ми з вами навмисне направляємо велику кількість запитів на інформацію до держорганів з метою їх перенавантаження. Тобто ми, коли хочемо дізнатися, чому у нас обмежені права, чому у вас, чому чиновники мають там величезні зарплати, чому ви хочете знати, від держави ви хочете знати, а чому ви не знаєте? А тому що цієї інформації немає, вона або приховується, або вона не публічна, або вона така інформація, де вам краще не знати. І громадяни пишуть, громадяни не соромляться, громадяни не бояться, і громадяни пишуть. Виявляється, що ви перенавантажуєте державні органи, а вони бідні, нещасні, втомлені, сидять і працюють над вашими зверненнями. Але коли я почитав скільки часу витрачається на обробку ваших звернень. Я, знаєте, сльозу просто поклав собі на долоню. І так, давайте подивимося. Словами омбудсмена, зловживання громадянами правом на запити обходиться бюджету в 46 мільйонів гривень. Це, якщо нас з вами взяти всіх, як вони кажуть, що нас 46 мільйонів, це по одній гривні. Дмитро Лубінець, вам перерахувати кудись одну гривню від мене особисто, я готовий взяти ще відповідальність за 100 людей. Я 100 гривень готовий переслати. Виставте рахунок. Куди виставить рахунок, з якого ви будете брати кошти на обробку звернень інформаційних громадян? Я готовий заплатити за 100 людей. Серйозно. Щоб це так не перевантажувало бюджет, який отримує мільярди доларів від різних донорів, за які ми ще будемо платити, тому що це борги в основному. Мільярди, які йдуть від різних видів виробництв, мільярди, які йдуть від приватизованих підприємств, і там же ж ви слідкуєте за податками, так? Що ви ж зробили велике продавництво, велику приватизацію, ви ж слідкуєте за податками, які платять власники підприємств, правда? 46 мільйонів гривень. Читаємо далі. Офіс уповноваженого Верховної Ради, у нього ще й офіс є. Офіс, напевно, нічого не обходиться. Офіс функціонує безкоштовно, на волонтерських началах. Так ось Офіс уповноваженого Верховної Ради з прав людини здійснив анкетування держорганів та місцевого самоврядування щодо зловживання правом на інформацію на звернення. Тобто, от уявіть собі, Офіс уповноваженого Верховної Ради звертається до державних органів і каже: ви перенавантажені, да? Ви ж перенавантажені. Ось вам анкета. Ось вам анкета. Офіс уповноваженого, офіс у нього є. От мені цікаво, скільки офіс обходиться в рік громадянам України. Так ось офіс зробив не анкетування людей, які звертались. Офіс уповноваженого з прав людини, він не звернувся, чи громадяни задоволені, чи отримали вони інформацію, чи у них є відкритість, і чи вони можуть отримати всю необхідну інформацію. Офіс не анкетує громадян. Є Дія, будь ласка, можете там проводити опитування хоч щодня, всі будуть голосувати, люди люблять голосування. Ні, ні. Уповноважений з прав людини звертається до своїх же колег. Ви ж перенавантажені. Давайте подивимося, що відповіли колеги. З кінця 2023 року є характерним зростання кількості випадків зловживання інформаційними правами групами осіб. Групами, вже і групіровка, розумієте, вже не просто це одна окрема людина, це вже групи. Це має ознаки узгоджених дій за подібною методикою. Тобто ви ще й за методичкою дієте, ви ще й рука Кремля. От ще трішки ви будете рука Кремля, яка закидує органи влади, не дає їм працювати.
Що в умовах воєнного стану може становити загрозу належному функціонуванню відповідних державних органів, а також реалізації прав іншими громадянами. Якими іншими громадянами, коли громадяни, які вже до вас звернулись, і то ви їх посилаєте фактично, називаючи їх паперовими терористами? Про які права інших людей ви думаєте, які навіть не звертаються до вас? В умовах воєнного стану, що ви робите в умовах воєнного стану? Половина з вас на воєнний стан не звертає уваги. Я дивлюся, як чиновники інколи через губу спілкуються з громадянами, кричать, тон такий, знаєте, як в Радянському Союзі. От йому ще дай наган, і він буде виконувати свою... Ви ще об'єднайтесь в трійки і почніть розбиратися з громадянами, які завалюють вас паперовими роботами. Що це за тон? Що це за відношення? І це від уповноваженого з прав людини, ребята. По-друге, зловживання, тобто ми вже зловживаємо, ви зрозуміли? Вже зловживаємо, тобто вже визначено склад злочину, вже є група осіб, ми зловживаємо. Зловживання правом на інформацію та звернення спричиняє навантаження на бюджет і вимагає залучення держслужбовців до некорисної роботи. Тобто <laughs> це якийсь сюрреалізм, тобто робота з громадянами – це некорисна робота. Це знаєте, який анекдот? Робота пожежного отака класна, гемор тільки тоді, коли пожежі. А так чудово. Інколи навіть викладачі жартують. Робота викладача супер класна, особливо влітку, ну це хто не в приймальній комісії, коли немає студентів. Оце некорисна робота. Держава займається некорисною роботою, надаючи громадянам інформацію, яку вони запитують. А тепер давайте подивимося. Щодо права на доступ на в середньому працівник органів державної влади витрачає 10 годин на опрацювання одного запиту. 10 годин на опрацювання одного запиту. Це працівники в анкетах зазначили. А там, крім 10 годин, напевно, були варіанти 10 годин, 15 годин, 24 години. Не? Ви повірите в те, що на кожен ваш папірець, який ви даєте на запит інформації, чиновник витрачає 10 годин. Ви в це вірите? Ви в це вірите? Щодо права на звернення, в середньому працівник органів державної влади витрачає 9 годин на опрацювання одного звернення. Тобто, коли ми хочемо інформацію отримати, то 10 годин вони її шукають. Де ця інформація зарита? В кого вони її шукають, цю інформацію? Так значить, у вас інформації немає. Значить, ви її десь приховуєте, раз ви її 10 годин розкапуєте. Ну, спитайте у мене, наприклад, яка там вартість навчання. Я вам зразу скину. Я чат веду студентський. Я не шукаю 10 годин відповіді на питання. І я не вважаю, що студенти мене завантажили. Або підписники мої. От я теж і чат переглядаю і так далі. Там на день по 3-5 тисяч повідомлень. І то я намагаюсь разом з командою там дивитися, що да як. 10 годин на запит про інформацію. Однозначно, та однозначно, оце мені подобається, це чисто совок, от однозначно, людина вже все зрозуміла, їй все зрозуміло, вона розставила ярлики, вона всіх вже ідентифікувала, вона всім виписала, вже все виписала, однозначно. Так званий паперовий тероризм потребує реагування і огляду на протиправну діяльність запитувачів із огляду навантаження на держоргани. Омбудсмен. У мене немає слів. Держава вважає громадян, які хочуть отримати інформацію або які звертаються до держорганів, паперовими терористами. І паперовими терористами почав називати громадян України уповноважений з прав людини. Мені здається, що уповноваженому з прав людини немає що робити на тому місці, на якому він нині перебуває. Ідіть в поле, ідіть в школу, ідіть в університет, викладайте. Можете, я не знаю, хто ви там за освітою, я зараз звертаюсь до всіх чиновників, які так перенавантажені. Ви можете кинути вашу складну роботу і піти в інші органи, де немає броні, де є навантаження, як в учителів. Ви можете піти водієм тролейбуса, там менше навантаження, касиром в супермаркеті, де приходять ось такі омбудсмени і можуть дозволяти собі говорити з людьми. От, ну, раз уже всі громадяни паперові терористи, то я уявляю собі, як дивляться на звичайного маленького українця. Це так не схоже на обіцянки 2019 року, це так не схоже на демократичну правову державу, це так не схоже на європейські цінності. І я знаю, що серед чиновників державної служби є дуже багато толкових людей, які просто роблять свою роботу. Але є їхні начальники, які отримують величезні зарплати, величезні, ви просто не уявляєте, якого масштабу це заробітні плати, доходи. І паралельно з цим ще мають інші доходи. А давайте ми, громадяни України, почнемо чиновників називати хабарниками, чиновників будемо називати зневагами до людей. Давайте ще будемо якимись словами називати. Громадян України більше, ви розумієте, в чому проблема? І якщо кожен громадянин України почне називати чиновників так, як він думає, то чиновникам від цього буде дуже погано і абсолютно не сподобається. Я проти того, щоб громадяни України сварились, але я ще більш проти того, щоб найняті працівники, яким ми платимо великі зарплати, у яких є ще й офіси, виявляється, Називали нас паперовими терористами. Це в країні, яка веде війну. Я впевнений, що оцей паперовий тероризм, а це опубліковано, ви бачили, на одній з центральних газет, яка аналізує правову систему. Журналісти правильно подали свою інформацію, вони подали її абсолютно беземоційно, а я даю емоцію, я даю оцінку. Тому що я громадянин України, і я не інформаційний і паперовий терорист. Це що потрібно вживати, щоб дійти до такої концепції, і її ще й опублікувати. Друзі, у вас щось, ви кудись не туди рухаєтесь. Ви чи то занадто себе запозиціонували як незмінні, чи то відсутність виборів вас трішки переклинила в іншу сторону. Громадяни України не терористи. Перестаньте вживати щось заборонене, і якщо вже вживаєте, то під препаратами, на мою точку зору, не пишіть дописи і не давайте інтерв'ю. Це виглядає дико, це виглядає смішно, це виглядає страшно, коли уповноважені з прав людини називають всю країну паперовими терористами. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. І головне, як ви думаєте, чи буде реакція вищого керівництва на концепцію паперового тероризму?